Доброго дня! Мене звати Давид Ужанкін, я консультант та аналітик компанії Innoware, і сьогодні я розкажу вам про Power BI та його практичне застосування з ERP-системою Business Central. Моя презентація буде складатися з наступного. Ми поговоримо про те, що таке візуалізація даних. Я розкажу про Power BI як інструмент для візуалізації даних. Ми порівняємо Power BI та Excel, оскільки Excel наразі часто використовується як інструмент візуалізації даних. Я покажу вам архітектуру Power BI, я покажу вам ліцензії Power BI та їх вартість. Ну і, звичайно, на практичному кейсі покажу застосування Power BI з ERP-системою Business Central. Після цього буде секція питань та відповідей. Для послідовності інформації почну трошки з нудної теорії, що таке візуалізація даних. Візуалізація даних – це практика перекладу інформації у візуальний контекст, такий як карти або графіки, задля полегшення розуміння даних людським мозком з метою отримання певних інсайтів. Отже, основна мета візуалізації даних – полегшити визначення закономірностей, тенденцій та аномалій у великих наборах даних. Візуалізація даних існує на перетині аналітики даних та інформаційного дизайну як метод представлення результатів проведеного аналізу. Для аналізу даних візуалізація є фінальним етапом, коли результати проведеного аналізу необхідно представити стейкхолдерам, а для інформаційного дизайну візуалізація є методом, за допомогою якого до широких кіл людей можна просто донести складну інформацію. На сьогодні візуалізація даних здійснюється за допомогою різноманітних мов програмування або спеціальних програмних інструментів. Одним з таких інструментів візуалізації є Power BI, про який ми сьогодні і поговоримо. Power BI дозволяє, використовуючи близько 100 джерел даних, формувати з них звіти з застосуванням таблиць, графіків та різних методів візуалізації. Ці звіти в подальшому можна розповсюджувати між співробітниками для використання, а також контролювати рівні доступу як до самих звітів, так і до даних всередині звітів. Впевнений, що всі давно знайомі з цифровими звітами, і хтось навіть зараз сидить і думає, що він нам тут заливає. В мене для звітів вже давно є Excel. В мене там усі таблиці, усі графіки, і мені дуже зручно. І в принципі він правий. Він правий, якщо у вас малий обсяг даних, який можна швидко оновлювати вручну. Якщо вам зручно вручну розподіляти дані між підрозділами та співробітниками, або якщо у вас є час та співробітники для постійного ручного менеджменту звітів та даних в звітах. В іншому випадку краще застосувати інструмент візуалізації Power BI. Окрім можливості працювати з великим об'ємом даних, підключати живі потокові дані та розподіляти звіти, Power BI має зручний користувацький інтерфейс, що дозволяє нерозробникам створювати моделі даних та звіти, та має можливості для гнучкого створення користувацьких дешбордів, що будуть задовольняти потреби окремих користувачів відповідно до їх інтересів. Для кращого розуміння пройдемося по архітектурі Power BI та з чого вона складається. Усю архітектуру можна умовно розподілити на десктоп, та Service. Power BI Desktop – це програмний додаток, що дозволяє з різноманітних баз даних створити модель даних будь-якої складності та на її основі побудувати зручні звіти. Зараз буде доречно додати про те, що одним з джерел даних якраз може бути велика ERP-система, в нашому випадку Business Central, а ERP-система вже сама по собі передбачає роботу з Big Data, в якій міститься дуже багато різноманітних даних. В такому випадку отримання багатомірних звітів із зручною візуалізацією часто є викликом. Після створення звітів Power BI Desktop їх треба опублікувати в робочий веб-простір Power BI Service, в якому буде відбуватися налаштування автоматичного оновлення звіту та розподілу його між співробітниками або іншими користувачами. Користувачі після отримання доступу до звітів можуть переглянути їх через веб-браузер Power BI Service або через мобільний додаток Power BI, який я покажу та продемонструю пізніше. Звучить це все дуже смачно, але зрозуміло, що Microsoft рідко коли безкоштовно пропонує всі свої можливості для своїх програм, тому перейдемо до питань вартості. Power BI має безкоштовну ліцензію, що дозволяє користуватися додатком Power BI Desktop для побудови моделі даних та публікування звітів Power BI Service. Проте таке використання звітів буде обмежене на особистому рівні та має дуже обмежені можливості для автоматичного оновлення даних. Ліцензія Power BI Pro є ліцензією на рівні користувача та коштує $10 на місяць для кожного користувача. Вона дає розширений доступ до можливостей Power BI Service та забезпечує ефективну взаємодію зі звітами для всіх користувачів. Проте варто зауважити, що така ліцензія необхідна не лише для аккаунту, через який відбувається створення та менеджмент звітів, але й для аккаунтів користувачів, що хочуть отримати доступ до цих звітів. Також Microsoft пропонує безкоштовний 60-денний період ліцензії Power BI Pro, що дозволяє ознайомитись з усіма можливостями та налаштувати структуру звітів для корпоративного користування. За цей період ви зможете адекватно оцінити, яка кількість платних ліцензій необхідна для вашої організації та чи зручна для вас ця програма. Ліцензія Power BI Premium розповсюджується двома методами – індивідуальні ліцензії та ліцензія на рівні організації. Індивідуальні ліцензії Power BI Premium аналогічні до ліцензії Power BI Pro, але мають доступ до розширеного функціоналу штучного інтелекту для побудови звітів та розширеного сховища моделей даних. Ліцензія на рівні організації дозволяє розповсюджувати звіти для всіх користувачів, які будуть здійснювати лише використання звітів, без необхідності купувати додаткові ліцензії. В основному ліцензія налаштована на використання великими компаніями та корпораціями, де є велика кількість кінцевих користувачів звітів, яким просто необхідно переглядати в них інформацію, але не будувати певні моделі.
Я накидав вам зараз багато загальної інформації про продукт, і, можливо, вам здається, що для роботи з Power BI та отримання інформації по звітам потрібно буде постійно звертатись до ще одного додатку або заходити на певний веб-сайт. Але компанія Microsoft гарно підійшла до взаємної інтеграції своїх продуктів. В клієнті Business Central є можливість напряму користуватися звітами Power BI, не переходячи на окремий веб-сайт. Зараз я покажу вам ці можливості на прикладі демонстраційної бази Business Central та базових звітів Power BI для Business Central від Microsoft. Я перейду в клієнт Business Central. Я на головній сторінці демонстраційної компанії. Якщо я опущусь нижче, то я побачу зону роботи з звітами Power BI. Для початку роботи необхідно натиснути Get Started with Power BI, але перед цим я здійсню всі необхідні налаштування в самому Power BI для того, щоб підключити звіти. Я перейду на веб-сторінку Power BI Service, перейду на домашню сторінку. Тут будуть доступні усі необхідні для мене звіти, якими я користувався останнім часом, або буде рекомендовано певні звіти від самого Power BI. Наразі мені необхідно перейти в зону Apps, тобто до додатки. Що таке в Power BI Service додатки? Додатки – це вже певні наперед налаштовані звіти, які були створені певними зовнішніми розробниками. Це може бути або Microsoft, який пропонує свої стандартні звіти для Business Central, або якісь інші компанії, які пропонують вам свої послуги, грубо кажучи. Ви можете передивитися звіти, які вони вам пропонують, та за певну суму щомісячної підписки підключати свої дані до цих звітів та користуватися ними на такій же вільній основі. Я натисну для пошуку необхідного нам додатку Get Apps, пропишу Business Central. Ви бачите тут багато видів додатків. Частина з них це додатки Microsoft, наприклад, Business Central Finance, Business Central CRM та Business Central Sales продажі. Усі інші додатки – це додатки зовнішніх розробників, про які я казав, про якими ви можете вільно користуватись. Трошки пізніше я продемонструю вам один з них та як він виглядає. Я обираю необхідний мені зараз для демонстрації додаток Business Central Sales. Натискаю Get It Now. Заповнюю усю необхідну інформацію. Хочу відмітити, що в реальному житті ми вносимо дані, які відповідають тенанту, на якому знаходиться організація. Продовжую.
Встановлюю додаток. Додаток встановлюється. Це відбувається за декілька секунд. Ось додаток встановлено. Зараз я його відкрию, але всередині нього зараз буде приклад даних. Тобто це вже наперед підлаштовані дані для демонстрації самих звітів, вони не відповідають даним в Business Central. І про це нам каже повідомлення зверху, і пропонує нам підключитися до наших власних даних. Я натискаю Connect Your Data. Обираю компанію, в моєму випадку це компанія Cronus USA Incorporation. Вказую середовище, в якому знаходиться компанія, в моєму випадку продуктове. Натискаю Next. Підтверджую підключення до Business Central через свій аккаунт. І відбувається оновлення даних. Воно може займати до пари хвилин. Поки воно відбувається, я розкажу вам, що стандартний набір звітів Sales, який ми зараз бачимо, містить класичну інформацію щодо стану продажів. І вам, можливо, цілком буде його достатньо, ви зараз подивитесь його під час демонстрації. Але часто апетит приходить під час їжі, і у вас може з'явитись бажання аналізувати інші виміри або представляти інформацію по-іншому, як вам зручно. Або ви навіть працюєте в певній специфічній галузі, і тоді вам необхідно певні налаштування звітів, щоб розуміти, що насправді відбувається в компанії. І тоді можна йти декількома шляхами, про які я розповім далі. Наразі мої дані з Business Central завантажені. Дані візуалізації не оновилися, оскільки треба оновити сторінку. Але я зараз просто перейду на Business Central і почну підключення Power BI до мого клієнту Business Central. Я натискаю Get Started with Power BI. Натискаю Next. Підтверджую свою ліцензію. І завершую налаштування. Після цього в мене стає доступним обрати звіт з Power BI. Я натискаю Select Report. Переді мною цілий список звітів, оскільки всередині Power BI вже є певний набір стандартних звітів для демонстрації можливостей візуалізації. Але я оберу саме той, який мене цікавить, який я тільки що додав через додаток, це Business Central Sales. Натискаю на нього.
Він завантажується, і ми бачимо звіт Power BI. В ньому всередині є декілька сторінок, але ми можемо вже починати з ними працювати з самого клієнта, не переходячи на сторінки. Наприклад, ми можемо користуватися фільтром по датах, змінюючи повзунки дат, які впливають на те, які дані щодо проданих товарів нам зараз відображаються, спокійно контролюючи це з клієнту. Але також можемо перейти на розширений звіт і побачити усі сторінки звіту, окрім першої. Аналогічно у нас тут є можливість працювати з фільтраціями по даних. Наразі тут відобразилося 6, а не 5 товарів, оскільки у двох товарів однакова кількість продажів. Тут 20 і тут 20. І ми можемо перемикатися між сторінками. Наприклад, цей звіт вже демонструє нам більш розширені дані, на яких ми можемо навіть зосередитись. Наприклад, я зараз оберу дані по товару 1965W, сфокусуюсь на них і побачу, яку частку продажів по клієнтам складає цей товар, яку частку по групам обліку складає цей товар та який менеджер з продажів займався цим товаром. Аналогічно ми можемо переходити на інші сторінки, можемо так само обирати необхідні нам фільтрації, тобто цей звіт відображає нам найбільших 5 клієнтів, з якими працювала компанія за обсягами продажів. Четверта сторінка звіту демонструє нам топ-10 клієнтів по обсягу продажів, але оскільки в Business Central у демонстраційній базі всього 5 клієнтів, то ви зараз бачите їх 5, тому що більше їх там і немає. Аналогічно ви можете фокусуватися на певних з них, тобто, наприклад, School of Fine Art. І я бачу, тобто тут вже окремо не налаштована фільтрація для товарів, але налаштована при фокусуванні на клієнта фільтрація по групам звітності та менеджерам по продажі. Окрім цього, що ви можете користуватися Business Central Power BI, часто користування Power BI – це доля топ-менеджерів і власників. І ці категорії співробітників часто зручніше працювати з інформацією на їхніх мобільних пристроях, або у них є вільна хвилинка лише в машині переглянути на смартфоні стан компанії. Тому зараз я продемонструю вам Power BI на телефонному додатку. Для цього я підключу екран власного телефону. Буквально секундочку, відбувається підключення. Але треба спочатку ввімкнути локацію.
І ось я підключився. Я відкрию вже одразу додаток Power BI, який був попередньо встановлений, та я одразу попередньо на ньому зайшов на свій аккаунт. На домашній сторінці мені відображаються нещодавні звіти, які я відкривав, або звіти, якими я часто користувався. Наразі мене цікавить перейти до додатків та відкрити додаток Business Central Sales, який я попередньо для цього встановив Power BI Service. Одразу нам відкриваються дешборди з цього додатку, і вони виглядають трошки по-іншому, тому що я, наприклад, перейду на один з дешбордів, третій по найбільшим клієнтам. Дані аналогічні, тобто те саме, до чого ми підключились, але виглядають вони трохи по-іншому, оскільки у Power BI є оптимізація вигляду під мобільний додаток. Це окреме налаштування. І, наприклад, тут ми бачимо посередині цифру клієнта, на якого зараз обрано дані, і зліва і справа сусідні клієнти. Ми можемо обирати іншу зону клієнту і дивитися частки продажів по клієнтам для компанії. Окрім того, що ми можемо користуватися вже зручними налаштованими дешбордами, ми можемо перейти на звіти, які ми з вами тільки що бачили, у них більш стандартний горизонтальний вигляд. Переходити в повноекранний режим і аналогічно ними користуватися. Може, деякі звіти будуть не так зручно використовувати, оскільки вони не будуть підлаштовані під мобільний додаток. Але в той же час ми можемо так само фільтрувати дані по датам, можемо, внаслідок чого змінюються дані, можемо їх візуально виділяти. На цьому звіті це не має особливого сенсу. Зараз я покажу на іншому, де це буде більш зрозуміло виглядати. Перейду на сторінку другу звіті, перейду в повноекранний режим. Аналогічно виділю той же товар 1965W, просто натисканням на екран. І ось аналогічно відбувається фільтрація візуалізації. Тобто використання доволі зручне, воно відбувається так само інтуїтивно, як і в звичайному десктопному варіанті Power BI через веб-сторінку. Але окрім того, що ви можете користуватися Power BI і на телефоні, і на головній сторінці свого клієнту Business Central, я зараз закрию відображення даних на своєму телефоні. Ви можете підключати для зручності ці звіти на певні сторінки Business Central, наприклад, сторінку зі списком товарів.
Але для цього треба активувати відображення звітів. Я знайду кнопку для цього. Тут є "Показати або сховати звіти Power BI". З'являється зона для звітів. Аналогічно ви можете обрати необхідний вам звіт. Наприклад, якщо ви тут працюєте саме на цій сторінці з товарами, то, напевно, ви хочете, щоб вам відображалась там певна аналітика по запасам, певні залишки на складах і тому подібне. І тому так само це працює і для сторінки з клієнтами. Але так само треба активувати відображення звітів Power BI. Тобто Power BI, він у вас не тільки для головної сторінки, він у вас може бути опціонально вже з іншими звітами для певних ваших послуг на інших сторінках. В той же час, якщо вас не задовольняють стандартні звіти від Microsoft, оскільки вам потрібна певна більш глибока аналітика, ви можете користуватися звітами Power BI від інших розробників, тобто ті самі додатки, про які я розповідав, від інших розробників. Я повернуся на сторінку Power BI Service, перейду на головну, перейду на додатки і відкрию додаток, який я вже попередньо встановлював від іншого розробника. Цей додаток наразі має лише приклад даних, він не підключений до мого Business Central, тому що є платним. Але я продемонструю вам, як деякі додатки можуть виглядати та що вони можуть вам пропонувати. Зараз підключаються дані стандартні для цього звіту. Мені знову ж таки повідомляє додаток, що це приклад даних. Я перейду на сторінку огляду продажів. І ось, наприклад, таким чином можуть виглядати візуалізації, побудовані іншими розробниками. Вони можуть мати аналогічні необхідні вам фільтри по датам, по зонам, по індустрії, по бюджетам продажів, мати більш приємний візуальний вигляд і тому подібне. Але у вас може відбутися така ситуація, що навіть і такі звіти вас не влаштовують, тому що вам треба прям ваша окрема специфіка. Отже, якщо вас не влаштовує опція перша та опція друга, тобто взяти вже готові додатки, ви можете скористатися ще одною опцією: розробити модель даних, датасет з нуля на основі ваших вимог і побудувати такі звіти і дашборди, які потрібні саме вам. Відбувається це доволі нескладно, не дивлячись на те, що виглядає як доволі цікава річ, яку не так просто опанувати. Я покажу це на прикладі саме звітів Business Central Sales. Перейду на звіт.
І продемонструю вам ту модель даних, яка під ним зараз існує, стандарту, без певних зв'язків всередині, але просто продемонструвати, що навіть на стандартних звітах видно, що під ними є певні таблиці, в цих таблицях є поля, певні розрахункові поля, певні поля з датами. І тобто це не rocket science насправді, і вам не потрібний постійний розробник, щоб з цим працювати. Звичайно, все було б прекрасно, якщо у вас є свій розробник Business Intelligence, який може повністю брати на себе цю відповідальність. Але і звичайний аналітик, який ознайомлений з продуктом, який вміє будувати моделі даних, може самостійно будувати за допомогою Power BI необхідні звіти для вашої компанії. Аналогічно, побудова моделей та звітів зараз не є темою мого виступу, але я можу показати вам декілька прикладів з реальних проєктів, щоб ви краще зрозуміли. Я повернуся до презентації і покажу вам декілька прикладів. Перші два приклади – це звіти великої міжнародної виробничо-дистриб'юторської компанії, яка виробляє чай і продає його у багатьох країнах світу. В них доволі специфічна ситуація. Вони відображають дані по продажам відповідно до певних регіонів, відповідно до певних особливостей товарів, їх зміни в продажах по періодах, порівняння з періодом, який ви вказали на фільтрації даних, та попереднім періодом аналогічним. Аналогічно другий звіт також для цього, але тут вже структура продажів саме по певним категоріям для товарів. І у них була доволі унікальна ситуація, оскільки в якості джерела даних виступає не тільки Business Central, а й старі версії Business Central, тобто NAV, а також навіть деякі локальні бухгалтерські застосунки з різних офісів, які необхідно було об'єднати. І для цієї компанії ми розробили окрему базу даних, куди зводиться інформація, а потім звідти потрапляє у Power BI для оптимізації оновлення даних в самому Power BI. Також є приклад звітів для компанії іншої, що була зацікавлена в розумінні витрат робочого часу своїми співробітниками, тобто на які проекти витрачається яка кількість годин для аналізу. І була здійснена розробка для них спеціального подібного звіту, який ви бачите зараз на екрані. І, в принципі, на цьому у мене все. Я очікую ваших відповідей, тобто очікую ваших запитань навпаки, і буду давати вам відповіді. І дуже дякую вам за увагу.